На порядку денному сьогодні були питання актуальні. Звичайно, це є проходження опалювального сезону. Ви знаєте, що минулого року була тяжка зима. Ми вже маємо деякий досвід і готуємося для того, щоб швидше реагувати цієї зими щодо тепломереж, щодо електричних систем, щодо водопостачання і питання освіти, це укриття, питання проходження освітнього процесу дуже важливе, адже 2 роки майже діти не навчалися, але тепер здебільшого діти навчаються офлайн. В деяких школах ще є змішана система освіти. Питання цифровізації. Ви знаєте, що кожна громада має надавати якісні послуги в ЦНАПах, і були деякі питання, які мають вирішуватись на центральному рівні. Це дуже добрий майданчик для прямих запитань, для обміну думками представників органів місцевого самоврядування. Ще питання соціальної реабілітації. Дуже важливо, воно вкрай актуальне на сьогоднішній день. Ми показали нашу ініціативу, яка була впроваджена Вінницькою обласною військовою адміністрацією, презентували, як у нас саме це відбувається. Я хочу сказати, що ця ініціатива не є загальнодержавною, вона у нас розроблена фахівцями військової адміністрації, і вона може бути прийнята навіть як за зразок в інших областях, тому що вона раніше почала працювати. Ми маємо деякі вже досягнення, бачимо, де треба ще щось підтягнути, але ви розумієте, що треба починати працювати, і тоді ви побачите, як воно працює. Тому що одна справа – це практичне питання, а інша справа – це теоретика на папері. Питання медицини також було сьогодні озвучено. Я не побачив там великих проблем. Вінниччина одна з найперших здала в Міністерстві охорони здоров'я свій проект щодо надкластерних, кластерних та загальних лікарень. І, в принципі, це я побачив, комунікаційна складова цього майданчика, ще вона повністю не розкрита, адже це вперше міські голови могли відразу уряду напряму задати нагальне і актуальне питання і отримати відповідь, а не лист там через тиждень, два або місяць, той, який ми знаємо відповідь. Відразу вони мають бути також фахівцями, вони мають свої підрозділи, які відповідають за ці питання. І Я вважаю, що саме перше, що добре, це відкритість. Діалог. І всі чують, як він відбувається, модерується обласною військовою адміністрацією, ініціатор Офіс президента, тому що це Конгрес місцевих регіональних рад при президентові України. Це дуже добра і гарна ініціатива, щоб всі гілки влади, і місцеві, і державні, і регіональні, були єдині. Тому що тільки якщо ми будемо єдині, ми переможемо. Слава Україні!